Щойно вийшла новина, що змінюють знову пенсійну систему за наступні сто днів. Міністр соцполітики Улютін заявив, запроваджується накопичувальна система як додаткова до солідарної. Ось що означає це для майбутніх пенсій. Зараз середня пенсія три тисячі двісті гривень. Нова система дозволить накопичувати особисто, але тільки якщо ви почнете зараз. Поки держава думає, де розмістити ці гроші, ви вже можете відкрити приватний накопичувальний поліс з гарантованою дохідністю плюс інвестиційний прибуток. Не чекайте, поки держава все вирішить. Ваше майбутнє у ваших руках. Хочете розрахунок персонального плану накопичень? Переходьте за посиланням в описі, і я в подарунок розрахую індивідуальний план. А в моєму блозі ви можете почитати, скільки треба страхового стажу, щоб вийти на пенсію у шістдесят. Тепер далеко не всі у шістдесят зможуть вийти на пенсію.